IELTS, TOEFL, FCE чи Duolingo? Підписуйтесь та давайте розбиратись. Основною вимогою для вступу за кордон є належний рівень англійської мови, підтверджений сертифікатом міжнародного тесту. Два найпоширеніші міжнародні іспити, які оцінюють знання англійської мови, це IELTS та TOEFL. IELTS та TOEFL визнають у більше ніж 130 країнах та понад 7 тисячах вишах. Обидва тести оцінюють чотири навички: це читання, письмо, слухання та говоріння. Але деякі відмінності все ж таки є. IELTS перевіряє знання саме британського варіанту англійської мови та має два варіанти: це General IELTS – загальне знання англійської, та Academic IELTS – академічна англійська. TOEFL часто вимагають для вступу до американських університетів, бо він перевіряє знання американської англійської. TOEFL існує тільки в академічному форматі. Друга частина про ось ці тести вже незабаром у профілі.